Петиція номер 8611. Просто в першому рядкові в описі відео, в першому прив'язаному коментарі. Якщо у вас через застосунок через якісь причини не відкривається, будь ласка, гугліть петиція 8611 про заборону московицького язика в українських там джерелах інформації, там, новинарнях, сайтах, магазинах і всякого такого. Просто зараз або ставте відео на паузу, або продовжуйте мене слухати. Підіть, будь ласка, підпишіть цю важливу петицію задля української перемоги, для щоденних перемог України, для остаточної перемоги України над Московщиною, і максимально її поширте. Там залишилося трохи днів до її завершення. Я вірю, що ми благополучно її з вами закриємо, зберемо потрібну кількість підписів і доможемося її успішної реалізації. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Перебуваю на охороні файної коробочки і скористаюся нагодою, оскільки немає інтернету, запишу відосик. В принципі, небо я чую і розповім, чому важливо саме зараз домогтися конкретних покарань тим джерелам інформації, які в Україні поширюють московицький світ, московицький язик, московицький спосіб мислення, світосприйняття шляхом надання можливості користання сайтами, новинарнями і всяким таким через там менюшки, вміст, тим паче московицькою. Так? Тому що насправді важливо розуміти і усвідомлювати, що те, що від самого початку покликане бути засобом обміну інформацією, так, тим, яким є мова, то у випадку з московитами, московщиною і її язиком воно використовується як головна зброя окупації, окупації ментальної, окупації світоглядної, окупації світосприйняття. Так, це вірус, це ракова пухлина, яку поширюють московити. Головна їхня зброя колонізаційна і антиукраїнська. Маємо неповні 4 роки повномасштабки, 13-й рік чергового загострення війни з багатовікової війни з Московщиною. І саме тому Маємо таку тяглість багатовікову, багатопоколінневу тяглість визвольних змагань України, української нації, українського народу за своє існування, за свою державність, бо неспроможні досі викорінити московицький язик з нашого побуту, з нашого спілкування, з нашого світогляду, так, з нашого життя. І одним із важливих елементів впливу на нарід, на населення нашої держави, самостійної, переможної, багатої України, є віртуальний простір, в якому досі значна кількість або просто несвідомих представників чого там, ну, бізнесу за великим рахунком, так, в тій чи іншій формі, або свідомі вороги України, так, або там якісь заручники маркетингових принципів, які ганяються за більшим охопленням, дозволяють собі розповсюджувати і поширювати вміст московицької. І оці всі менюшечки, вибір мов і язика – це все антиукраїнські дії. Це все антиукраїнські явища, які ми з вами просто зобов'язані викорінювати усюди 24/7. Задля перемог України щоденних і остаточної перемоги над Московщиною. Тому повторюся, просто зараз підпишіть її і максимально поширте. Залучайте максимум підписантів. Я вірю, що ми якомога скоріше її з вами закриємо і насолодимося її конструктивною реалізацією. Бо петиції – це на сьогодні один з дуже і дуже небагатьох способів бодай якось достукатися до влади в її законодавчій насамперед, але також і виконавчій частині. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.